Як помножити два звичайних дроби? Добуток звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник дорівнює добутку знаменників даних дробів. Якщо можна, то результат треба скоротити. Причому чисельник і знаменник краще скоротити перед обчисленням їхніх добутків, що спростить обчислення. Перший приклад. п'ять восьмих треба помножити на чотирнадцять п'ятнадцятих. Це дорівнює. Ми записуємо під одну риску дробу і показуємо, що ми чисельник множимо на чисельник, а знаменник множимо на знаменник. Але ми помічаємо, що є пара чисел, які краще всього можна спрости, скоротити між собою. п'ять і п'ятнадцять. Ці два числа одночасно діляться на п'ять. п'ять ділю на п'ять отримую один, п'ятнадцять ділю на п'ять отримую три. Але ми бачимо, що у нас є числа вісім і чотирнадцять, у них також є спільний дільник, і це дільник два. Тому ми скоротимо дані числа на два. чотирнадцять ділю на два отримую сім, вісім ділю на два отримаю чотири. Отже, ми отримали після скорочення добуток один помножити на сім і чотири помножити на три. Дані числа вже не мають спільних дільників, тому ми виконуємо обчислення один на сім – сім, чотири на три – дванадцять. Розглянемо наступний приклад. Наступному приклад, наступний приклад має такий вид. сім цілих треба помножити на три п'ятих. Якщо серед множників є натуральне число, то його замінюють на дроб із знаменником один. сім перших треба помножити на три п'ятих. А далі ми виконуємо обчислення, як, із, як і в першому прикладі. Записуємо під одну риску дробу, показуємо, що сім я множу на сім чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Перевіряю, чи немає чисел, які можна скоротити між собою. В нашому випадку, в цьому прикладі, таких чисел немає. Тому виконую добутки. сім на три – це двадцять один, один на п'ять отримую п'ять. Але ми отримали дріб неправильний і треба виділити цілу частину.
Для цього ми виділимо цілу частину. чотири цілих одна п'ята. Отримали мішаний правильний дріб, на цьому ставимо крапочку. І останній приклад, третій, розглянемо. Приклад три. <clears throat> дві цілих одну третю треба помножити на чотири цілих дві сьомих. Якщо серед множників є мішані числа, то їх треба перетворити в неправильні дроби, а потім застосувати правило множення дробу на дріб. Для цього ми повинні два помножити на три, отримуємо шість, шість додати один, отримуємо сім третіх, помножити чотири на сім – двадцять вісім і додати два – тридцять сьомих. Далі ми застосовуємо правило множення двох звичайних дробів. Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Перевіряю, чи є у нас скорочення. Так, у нас є скорочення сім і сім. Ми їх, ці числа одночасно можна скоротити на сім. Це буде по одному. три і десять, три і тридцять також можна скоротити на три. три ділю на три отримую один, тридцять ділю на три отримую десять. Отже, отримую один помножити на десять і один помножити на один. Отримую десять перших або просто число десять.